Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ну що, нарешті настав той день, нарешті ми знімаємо для вас це довгоочікуване, неодноразово анонсоване відео про конкретну розпаковку нашої сівалки KINZE. Зараз приїдуть хлопці з Ерідон Тех. Ми будемо потихеньку підчіпляти ту сівалку до нашого трактора, прокрутимо, запустимо, покажемо, з якого вона тіста, розкажемо, що та сівалка може, розкажемо про її недоліки, про її переваги, ну, тому що ідеальної сівалки не буває, я думаю, самі всі прекрасно розумієте. Ну і взагалі покажемо, з якого тіста зроблена та залізяка американська. Дуже вже мені руки сверблять попробувати, помацати, навчитися, як з нею обходитися, тому що це досить серйозний агрегат, який буде вимагати багато уваги, багато знань. Але так чи інакше ми мусимо навчитися, так чи інакше ми осилимо ту всю справу. Не святі горшки ліплять, таких сівалок в Україні достатньо багато. Так що, ну, принаймні я від жодної людини не чув, ні від власників, ні від невласників, що KINZE – це є погана сівалка. Жодного кривого слова в дану сторону я не чув. Якщо ви маєте якусь таку інформацію, поділіться, мені буде дуже цікаво. А в мене назбиралося, в принципі, дуже багато питань до хлопців. Є деякі речі, які я не розумію, як працюють. Зараз ми все випитаємося в них і заодно вам розкажемо. Я думаю, що цікаво буде всім, так що вмощуйтеся зручніше, беріть якийсь чайочок, чи може пивко, хто що полюбляє. І вперед до перегляду. А в нас сьогодні буде дуже насичений день. Буде над чим попрацювати. Поїхали, народ. Так, ну і в першу чергу, щоб то все у нас нормально вийшло, треба від нашого 950-го відчепити розкидача. Тому що саме до 950-го ми будемо під'єднувати нашу сівалочку. Плюс до того на даний час з розкиданням перекур. Не знаю, наскільки довго, не знаю, як воно буде. Стоїть собі помитий.
Чистенький. Зараз ми візьмемо кілька палет, відчепимось там десь біля комбайнів. І недалеко від'їжджаючи, будемо підчіпляти нашу сівалочку. Хлопці вже десь на під'їзді. І будемо приступати до нашої роботи. Ще раз повторюся, нас чекає мега насичений день. Дуже багато роботи, дуже багато знань я сьогодні буду отримувати, так що цікаво буде всім однозначно. Ну що, ми нарешті нині подружимо цю синю красуню з нашим трактором Клас. Так, народ, ну що, працюємо вже плідно. Кілька годин розложили сівалочку, під'єднали, верніше пробуємо під'єднувати нові макарони. Бачите, монітор Kverneland наразі забрали. Зараз є отакий Aglider InCommand 1200. Отака система тумблерів для регулювання, верніше для управління гідравлікою, розкладання, складання секцій в сівалці. Ну, то вже все потім покажемо з Віталієм. Тоді ще яка історія. Покажу вам фокус, ви такого, певно, трактора ще не бачили. Три антени наверху. Сама задня класовська. Тут Рома мені поставив антенну FieldView, щоб вона адекватно працювала, тому що неможливо було щось нормально потягнути. Ну і тепер антенна Aglider. До речі, тепер вже FieldView-шна антена забереться звідси. І сигнал ми будемо вже брати з аглідерівської системи, верніше з аглідерівської антени, і все буде тепер чітко, Рома зможе буде забрати свою антенну, вона була тут тимчасово. Ну, розказуйте, хто бачив трактора з трьома антенами на криші? Особисто я бачу перший раз. Так, піднімаємо передній ряд секцій. Дивіться, така дрібничка, але цікава. Рукомийник. Щоб можна було руки помити. О, дуже люблю такі моменти. О, красота. Тут ми вже одну секцію розібрали, розбиралися, що тут, як і до чого, як вона влаштована. Пізніше вам попробую роз'яснити, тому що хлопці трошки встидалися на камеру балакати. Доволі проста історія. Наскільки надійна, побачимо. Самому інтересно вже. І зараз встановлюємо на рівень баки для рідких стартових добрив. Вони були трошки кривенько поставлені. І Отак відбувається підйом передніх секцій. Спеціальний ключ такий.
Все, готово. Можна, тільки подалі бери рычаг. Не понял? Ну. Молодець, молодець.
Гарно.
Яких вісім?
Ще 5.
Мальоха обсчитався. Обманює. Ага, значить, чому де ти таке ключе, чи? Казали, не препода черняка, нема ключа, нема маленька.
І защолка щолк, і все. Чітко. Так, стандартна історія при підключенні нової сівалки — це злив. Це у нас стандартний злив з солітера знятий, а треба переробити воно таку різьбу. І зараз будемо щось думати. Трошечки зле, а там по-американськи зроблено, там всюди папи стоять на різьбах, а в нас всюди на шлангах стоять, люблять стояти мами. І треба зараз переробити. Або відріжемо і приваримо, або щось придумаємо зараз. Що, зараз буде посівна? Не смішно, якби посходить та кукуруза потім.
А чому тут ходить?
<laughs> Ні, маю на увазі, що в сої. Заберем. Заберем. Рученята, коротше, завжди будуть чорні, та з тою сівалкою.
Це на перших моментах. Це у нас перший посів іде.
Обов'язково, щоб промазалося диск.
Щоб і диски, і елементи цього бункера помазали.
Угу.
Одне тільки що алергія потім хапає за руку. Одним і розказував, і толкував, казав, що ну, мішайте, вимішуйте, особливо перед посівом. Та що ти паркапариш? Відтоді не зрослося.
Так, ну що, зараз попробуємо то діло все в полі прокрутити. Ну і буде сама рання посівна в нашій історії. Що то ми маємо сьогодні? 6 березня чи 5, не пам'ятаю, зараз гляну.
5 березня.
Можемо почати сіяти тут, а можемо в полі.
Ну, в полі сіяти, я думаю, зразу. Зразу покажете, що там, як там.
Так.
По цьому. Перше діло, української мови нема тут, а?
Есть.
Є. Якщо є, то, будь ласка, включіть.
Конечно, есть. Так, зараз ми переведемо на українську мову.
О! Американці в цім плані молодці.
Українська мова. Так, щось.
О.
Треба перезагрузити дисплей.
Ага.
І у нас з'явиться українська мова.
In command. Поки хлопці загрузять сівалку, щось можна буде заглянути.
Так, зараз я коротко розкажу. По налаштуванню. Ми починаємо нову подію. Як тільки заїхали на поле, нажимаємо регіон. Ну, якщо додаткова інформація якась потрібна, ми нажимаємо клавіатуру, пишемо. Якщо ні, то ні. І все, у нас от відкрилось таке меню. Ось наша ширина захвата сівалки 11,2 і ширина навігації. Ширина навігації – це відстань між лініями, по яких ходить автопілот, якщо він є. Ну, в даному варіанті у нас автопілот від Claas, тобто в Аглідера нема тут зараз автопілота. Ну, шаблони це також до автопілота. Все, ось наші секції ми бачимо. Тепер нам треба що? Тепер нам треба задати норму, тобто норма 1, нажимаємо ключ, ставимо там скільки ви плануєте висадити.
Угу. 80.
Так, і норма 2 ми можемо поставити, щоб легко переключати з однієї норми на другу. 85, наприклад, тисяч.
Угу.
Ну, вручну це можна робити на ходу.
Я понял.
Можна крок поставити, з яким додати або убавляти, наприклад, через 100.
Угу.
Да, і таким чином, то есть, сіємо ось 85, ось 81.
Угу.
Якщо треба додати, ми собі хоп, 100 додали, 100 убавили.
Понятно. Все просто.
Да, якщо з флешки, ось нажимаємо, ну, ставимо флешку, у нас ця кнопка R буде активна, тоді дається норма вже з флешки.
Угу. Угу.
Тобто загружаємо диференційний посів.
Понятно.
Як тільки буде швидкість 2 км в час.
І як буде по тому потенціометрі показувати, що вона опущена.
Кожний ряд у нас буде видно. Тут будуть різні параметри: швидкість витратоміра, це скільки обертів, сингуляція, якість густоти, пропуски, двойники.
Угу. Угу. Угу.
Все це буде. Можемо, це якщо в такому режимі, да? Цю менюшку можемо, нам не заважало. Можемо розділити монітор на дві частини. Тобто для цього нажимаємо кнопочку ось цю.
Угу.
І у нас з правої сторони буде все по всіх рядках середня інформація.
Угу.
З лівої ми будемо в замальовку дивитися, як воно наочно.
Угу.
Далі, ось справа ми бачимо у нас тумблер, це є мастер. Тобто, як тільки тут зеленим тумблер і датчик наш сівалка опущена показує, сівалка піднята, значить, ми готові сіяти.
Угу.
Тобто зараз, коли почнемо рухати, сівалка почне сіяти. Ну, відповідно, коли в нас буде вакуум і коли буде працювати гідромотор, який заряджає нам акумулятор і дає напругу на електромотори Surge Drive. Коли виключаємо, сівалка перестає сіяти.
Угу.
Те ж саме буде, якщо підіймемо сівалку, вона перестане, те саме буде, що ще ми можемо зайти в настройки конфігурації.
Угу.
Ось налаштування воно називається. Налаштування конфігурації. У нас зараз, бачите, ручна навігація, тобто, коли буде автопілот, тут буде стояти Sircommand Z2.
Угу. Угу.
Тоді воно поєднується і у нас додається кнопка автопілота тут.
Угу.
Включати, виключати зможемо автопілот. Налаштування конфігурації. І тут ми можемо настроїти, якщо нам потрібно, упреждення називається, або відключення. Тобто, якщо у нас зарано чи запізно йде включення-виключення, автоматичне керування рядами, акумулятор, генератор на 200 А, да.
Угу. Генератор.
І off-on. Тобто рано включили, відпрацювали, бажано на off виключати, щоб не було ніякої утечки.
Угу. Вечір виключили. Так.
Якщо перепутаєте шланги, плюс і мінус, це в нас ось права секція на тракторі, бачите, да?
Угу.
То воно просто не буде крутити, тут стоїть на цьому генераторі обратний клапан.
Зворотній клапан. Мудро. Бачив я, як розриваються гідромотори.
<laughs> Щоб цього не було. Далі йдемо сюди. Ну, тут вже стоїть центральний модуль, він називається PSM, і від нього вже розходяться проводки до кожної секції.
Ага.
Тобто 31 ряд, 31 такий модуль стоїть і 31 мотор. Перевірити роботу будь-якої секції можна за допомогою чарівної палички.
Угу.
Тут вона має магніт, ось є мітка. Прикасаємося.
І вона починає крутити.
Мотор пішов працювати.
Понятно.
Ще раз зупиняємо. Так, любу секцію можемо перевірити.
Угу.
Тут у нас зараз засипано насіння, то ми не будемо перевіряти.
Угу. Угу.
Да?
Так.
Так, ще візуально для роботи, якщо так обходити сівалку, треба звертати увагу на світлодіоди. Тобто, коли все добре, все повинно бути зеленим.
Все зелене.
Да. А ще в нас є така штука, як. Ага, це спереді у нас. Як датчик підіймання опускання.
З там того боку.
Так, з тої сторони.
Так.
Тобто сівалка опущена, у нас отам стоїть модуль датчика далі. На ньому повинен світитись синій світодіод. Тобто тоді все працює. Якщо нема синього, значить треба або регульнути датчик, він не касається, або він потребує заміни, якщо так. Коротко. Ну і в принципі, більш-менш все.
Пробуємо.
Так, сіємо на місці чи їдемо в поле?
Йдемо в поле.
Все, погнали.
Ну що, народ, вроді ми склали, засипали 16 рядочків кукурудзи. В принципі, поле в нас недалеко від бази, відносно сухеньке, так що можна зразу попробувати поїхати прокрутити ту сівалку. Там буде посіяна соя, так що тут кукурудза нічого не помішає. По монітору ніби багато чого все ясно. Навігація моя теж бажає бути кращою. Отож, думаю, спитаюся вас, як ви думаєте, можете зробити взагалі автопілота глідера і не харитися з тим класом? Розказуйте свої враження, як ви думаєте, чи лишати таки бавитися з класом? Чесно кажучи, вже мені голова пухне з тими навігаціями, але нічого, ми якось таке до початку сезону то доконаємо. Так, народ, ну що, виїхали ми в поле. Є бажання прокрутити ту сівалку нарешті в полю. Бачите, не знати, як мокро. Хлопці є на місці, то чого би їх не помордувати і не запустити ту сівалку. Засипали ми мішечок кукурудзи насіння в задні баночки. Зараз ще останні такі приготування і будемо робити спробу посіву. Я думаю, що має бути та спроба вдала, хоча зовсім не легко запустити такий апарат з першого разу такого сльоту. Я не думаю, що комусь вдавалися такі маневри. І нам, ми не виняток також, нам також не дуже просто, нам також не дуже легко. Так що працюємо, народ, ставимо ставки, що з того всього вийде, бо я вже сам не знаю, що з того вийде. Ну, але мусимо щось зробити, мусимо доконати. Раз ми вже взялися до тої роботи, значить має бути ляльон, інакше не буває. Слідкуємо далі. Як цей монітор моргає на цьому.
Що хочете?
Заповнити рядки. То було тако треба зробити, ні?
Ні, ось одинарний режим.
Ага.
Налаштування.
Налаштування. Скінчилося нам насіння, ми вже зробили кружок. Так.
Коротше, побавилися ми з швидкістю. На 9 кілометрах вона сіє трошки краще, ніж на 6 на даний час. Ну і тут ще треба бавитися з сингуляторами, звичайно. А то вже будемо бавитися, коли вже буде реальна посівна. Ну а так робота вже запущена. Подобається мені, що така велика сівалка і вона має три секції рами, тобто вона повторює контури поля, що важливо. Відсікає вона ряди. От дивіться, заїду зараз на засіяне. І вона зараз почне виключати. Бачите? Виключає. Є компенсація руху по повороті по дузі. Тобто, що внутрішній, що зовнішній рядок буде сіяти однакову норму, в незалежності від того, який кут повороту. Так, розвертаємося, напевно, і буде по всьому. Будемо завершувати наші проби. Далі вже будемо в реальних умовах бавитися. Так, зараз зразу вам покажу, як включаються секції так само. Бачите, перші проходи було багато двойників, а зараз воно трошечки цікавіше виглядає. Так, все, у нас насіння закінчилося. Можна навіть до ворожки не ходити, бо ми вже так пересівали. Пересипали з банки в банку. Три банки закінчились, бачите, воно і пише, що нема насіння. Доїжджаємо до кінця і будемо. Я думаю, що поки ми тут будемо сіяти сою чи робити якусь культивацію, то кукурудза тут посходить. Побачимо вже по сходах. Подяка пану Віталію за якісну інформацію в реальних умовах. Ну що, народ, от і завершився наш робочий день, от і завершився наш день знайомства з нашою сівалкою KINZE. Хлопці дуже багато попрацювали з Ерідон Теху, дуже багато інформації видали.
Як ви бачили, посіяли ми 9, 90 соток кукурудзи, попробували, помацали. Не все так гладко, зразу кажу, не все так просто. Ще є момент притірки, ще є моменти якихось удосконалень, якихось налаштувань. Ну, в принципі, процес йде. Я думаю, чесно кажучи, що я думаю, що буде гірше, довше і важче. І саме через то ми розпочали ту всю історію не під час посівної, а швидше, щоб потім не мати нервів, не мати проблем. Ну, як бачите, процес пішов. Як бачите, робота йде. Завтра хлопці приїдуть ще раз, там деякі нюанси вже ще доналаштують. Ну, то вже буде темою наступного відео. На сьогодні будемо завершувати. На сьогодні все. Дякую за увагу. Слава Україні!